Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомство з цікавими тваринками. А з якими саме ви дізнаєтесь тоді, коли прослухаєте віршик. В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував. Ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Ну що, зрозуміли, про кого мова буде йти? Так, про птахів. Але ж птахи, дітки, бувають різними. Деякі з них нікуди не відлітають і зимують на батьківщині. Як ми називаємо їх? Молодці, зимуючі. А от інші птахи не проводять зиму там, де з'явилися на світ, а навпаки, щороку здійснюють далеку та досить небезпечну мандрівку. Ви знаєте, що це за подорож? Правильно, це подорож до теплих країв, в яку птахи вирушають восени, а навесні повертаються додому. І називаються ці птахи як? Пригадуйте. Вірно, перелітні. У нашому краї різноманітних птахів живе чимало, і багато з них добре знайомі нам. Давайте ж, дітки, пригадаємо про цікаві факти цих птахів за допомогою гри «Так чи ні». Я буду вам доводити будь-яку інформацію або приклади із життя перелітніх птахів, а ви повинні визначити, чи правду я вам кажу, чи ні, позначивши вірну відповідь зеленою галочкою, а хибну червоним хрестиком на запропонованих намальованих картинках. Домовились? Тоді розпочинаємо. Скажіть, малечі, ви мені, кажу я правду вам чи ні? Вирій – це теплі краї, куди відлітають зимувати перелітні птахи. Так, молодці. Першими навесні повертаються лелеки.
Ні. Навесні першими повертаються граки. Істотна ознака всіх птахів – це тіло вкрите пір'ям, і всі вони мають дзьоб та крила. Так, вірно. Птахи залягають у зимову сплячку. Ні, звісно. Стрижі – найшвидші перелітні птахи. Так, розумнички. Усі птахи відлітають у вирій. Ні, звісно, розумнички. У цього птаха ноги заввишки та дзьоб завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Хто це, діти? Так, молодці, це лелека. І це правда, що у цієї пташки самі довгі ноги і самий довгий дзьоб серед перелітніх птахів. Колібрі – найменша пташка України. Ні, вірно. Найменша пташка України називається корольок. Перелітні птахи бояться голоду. Так, молодці. Птахи люблять гучну музику. Ні, звісно. У довкіллі птахи знищують шкідливих комах. Так, молодці. Можна руйнувати пташині гнізда. Ні, ні в коєму разі. Можна брати до рук пташині яйця із гнізда. Ні, звісно, не можна. Птахи розмножуються виключно висиджуючи яйця. Так, розумнички. Зимуючі птахи відлітають у вирій. Ні. Перелітні птахи найкращі співаки. Так, діти, це правда. Гриць дивується, питає, що за пташка так співає. Як горобчик цвірінчить, мов сорока скрекотить, і ще інколи буває, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає шпак, вірно, діти. Шпаки навесні мешкають у норі. Ні, звісно. А як називається їх помешкання, пригадаєте?
Розумнички, шпаківня. Ну що ж, діти, ось ми і пограли і згадали про деякі факти з життя перелітніх птахів. Ви сьогодні просто супер молодці. Дякую вам та до нових зустрічей!